Ось така гарна, дуже стильна сумка зараз в наявності. Сумка дуже якісна, виконана з натуральної шкіри, невелика, але дуже містка та функціональна. Спереду йдуть дві кишені на блискавках, з боків також дві кишені невеликі на магнітах, з одного боку та з іншого. Позаду ще одна кишеня на блискавці. Сумочка йде на два основних відділи. Всередині дуже якісний підклад, також допоміжні кишені тут на блискавці. І тут кишенька відкрита. В наявності багато кольорів, такі як чорний, бордовий, білий, бежевий та більш яскраві червоний, синій. Тож переходьте за посиланням та залишайте ваші заявки.